Як ви зараз оцінюєте діяльність там і е, уряду, людей, з якими ви працюєте, і діяльність парламенту, як ви можете прогнозувати їхні наміри? Ви гадаєте, що справді це спроба зімітувати реформу місцевого самоврядування, чи це все ж е, реальні кроки по її реалізації?
Я ще раз кажу, демонстраційний крок – це закон про, про Київ.
По ньому буде все видно.
По Київ. По ньому буде видно. Якщо він не приймається, це імітація.
Угу.
Це імітація. Я можу пояснити далі чому. Тому що можна казати так, от буде ну, закон про добровільне об'єднання громад. Ну, взагалі кажучи, він не мішає. Але він і не вирішує проблеми. В добровільному плані ніде в світі не було зроблена ця реформа, ніхто не об'єднався. Максимум п'ять відсотків завжди після цього йшло вже серйозні акти по створенню дієздатних громад. Ну, але Бог з ним, хай буде. Має бути зміни до Конституції. Але тут завжди знайдеться привід. Та ж ви ж розумієте, що зміни до Конституції – це ж триста голосів, це, ну і так далі. От бачите, не вистачає. В першому читанні, бачите, ми пропонуємо і так далі. Але я теж дивлюся дуже цікаву річ. Децентралізація, в принципі, може підтримуватися і населенням, і елітами, і тут є певна логіка. Але якщо до неї додатково паровозиком причіпляють ще ряд тих положень Конституції, які стосуються взаємовідносин у трикутнику прем'єр, Верховна Рада, президент, то, вибачайте, от тоді точно воно не пройде. Чому? Тому що е, чекають, а, а хто ж тоді виграє вибори? І тоді зривають однозначно прийняття Конституції. Тобто другим дуже чітким індикатором того, хочуть чи не хочуть зробити реформу децентралізації влади, це є внесення законопроекту про зміни до Конституції. Якщо він іде окремо від інших змін, тоді це щиро. Якщо він іде в пакеті, тоді сто відсотків це є імітація, тому що у пакеті воно не пройде. У пакеті, отому всередині в пакеті є ті положення, які будуть дуже серйозно дискутуватися в партійній політичній тусовці. І там буде, будуть вже відповідним чином, ну, якісь торги серйозного плану. І, і результат тих торгів практично передбачити неможливо. А децентралізація – це ті, та, та річ, яка перше є на контролі у Європі, І це надзвичайно чіткий сигнал, що Україна хоче бути європейською. Друге, там фактично неможливо зробити хочу так, хочу не так. Є тільки так, тому що це є, це є фактично закон. Це, ну, закони фізики, закони, закони природи, закони формування певної, певної системи. Ну і вона більш-менш навіть не, ну, підтримується навіть регіоналом на словах.